Антиурядовий протест у столиці Косово переріс у масові заворушення. 28 людей поранено, більшість з них – поліцейські. Загорілася будівля уряду, проте пожежу швидко загасили. Заарештовано близько 40 осіб з коктейлями Молотова та ножами, які брали участь у сутичках із силовиками. Поліція застосувала водомети та сльозогінний газ. Уряд Косово заявив, що протести мали на меті силове повалення влади. Заворушення сталися під час протесту проти угоду між Косово та Сербією, що була укладена за посередництва Європейського Союзу. Опозиція вимагає відставки уряду та дочасних виборів. Косово відокремилося від Сербії в 2008 році за підтримки ряду західних країн, включаючи Францію, Великобританію і США. Белград, як і раніше, не визнає незалежність регіону, проте змушений підтримувати стосунки з владою республіки під тиском Євросоюзу. Брюссель наполягає на нормалізації відносин між Сербією і Косово. Давній міжетнічний конфлікт між сербами та албанцями залишається одним з найгостріших на Балканах.